Так, кругляшок нарешті попався. І це, скоріш за все, монета, причому не радянська. Ось лежить. Я ще не дивився, тільки побачив, що кругле. Ось він. Ось такий сигнал давав. Зараз сам подивимось, що це за кругляшок. Позаду мене трактор переорує город, тому не хотів так знімати, щоб не сильно дивились, що я роблю. Що щось знаходжу. Ось монетка. Прямо в цьому лежить. Це щось або срібне, або якась. Зараз гляну. У, півкопійки. Хо-хо-хо. А ну давай 28-й рік. 28-й, 28-й. Так, кругляшок зловили. Зараз подивимось, що це. Зараз глянемо. Ось такий. Ну це я вже дивився, наче гудзик. Наче це гудзик. Цікаво тільки, що орнамент є, якийсь малюнок на ньому чи нема. Да, погода не радує. Вон яку хмару притягнула, дощ мрячить. Попалась монетка, вже дохожу цей город. Якщо вийде, не знаю 100%. Сьогодні день, звісно, неприємний в плані погоди. Ну, як є. Так, ось. Думав, пробка. Жовтячок викопаний. Зараз всі разом подивимось, що воно. П'ятачок вроді. Наче п'ятачок, да? П'ятачок. Ну його промить би. І дізнатися, якого року. Вітаю всіх гостей і підписників свого каналу. Ну що, кінець жовтня вже, ось така погодка, мречить невеликий дощик. 4 чи 5 днів не був, думав, щось поміняється, але толком нічого тут не змінилось, де я приїхав. Ноль практично. Там одну вспашку знайшов, отакі пару дисковочок, на одній пройшлись трохи. Ну, це таке дисковка, невеличкий отакий городик. Побачимо, коротше, якщо дощ не прожене, трохи вчух, бо йшов сильніший. Ще пройду на друге місце, на особих сьогодні ілюзій не питаю по цим місцям, що є. Тому, можливо, цей випуск буде скомпонований з якимось іншим. Знахідок буде, скоріш за все, мало. Ну, побачимо. Все. Сьогодні показувати не буду. Прилад скажу, який у мене, хто не перший раз дивиться, стьорка 705, штатна катушка. Я зачехлив, чехол поставив, бо мрячить дощ, не хочу блок мочити по налаштуванням. Кому цікаво, в інших випусках я писав.
Все. Прибор зараз включаю і йду. Якщо дощ не прожене, то сьогодні трохи походимо. Як завжди, що цікаве буду показувати. Шмурдячину показувати не буду, час витрачати не будемо. Все, йдемо. Так, пройшов я ту дисковку, нічого там не знайшов, де починав, перебрався, тут трохи перепаханий кусок. От там я ходив, отлічний той городик, я там нормально познаходив, 11 монет. А тут рядом, я знаю, воно не дуже гарно, казалось би, наче близько, да? Там смітник, а тут вже така порожнеча. Ну, все одно пробіжусь, бо свіжа перепашка, ніхто наче не ходив, і варіантів особих немає. Тут ще пройдусь, там бачив трактор, щось переорує далі. Пройдусь, якщо там він щось переорає, цікаве буде, то там ще побуду. Ну, в общем, що я зупинився. Кругляшок якийсь попався мені під верхом. Ось лежить. Думав, якась шмурдячина, а потім воно кругле. Ось таке. Зараз промию водичкою, він кручений, коцаний. Ось такий. Промию, може і монета, все може бути. Секунду, зараз прополосну і дізнаємось точно. Ну, по розміру, наче на ВРПшку даже схоже за розміром. Така тоненька. Зараз промию, якщо щось нормальне, включусь. В общем, в польових умовах не промить її нормально. Вона деформірована. Приїду додому, гляну, промию. Якщо дійсно буде монета, підчищу, дізнаюсь, то фотки виставлю і напишу, що це, хоча б приблизно. Ладно, йдемо далі. Так, зловили кругляшок поверхнево, але це не монета, це в нас гудзик. Ось од нього ще он яке позалишилось. Чи гудзик, чи каніна. Зараз побачимо. Ні, гудзик. Тільки без вушка. А ну що тут щось є, якийсь орнамент. Якийсь малюнок на ньому мається. А ну фокус. Фокус, покус. Може щось і було. Може, а може. Щас все грязючне воно. Можливо, орлянка якась була. Скоріш за все, орлянка. А, ну да, я бачу. Тільки вона підтерта. Тільки вона підтерта. Ну, потім фотки виставлю. Він без вушка. От ось такий. Ну, все одно знахідка в будь-якому випадку. Все, йдемо далі. Схоже, колечко бідняцьке. Ось, думав монета. А потім ось придивився. Ось такий сигнал давала. Мідне. Мідне бідняцьке.
Ну, чи воно не золоте? От питання одне, чому воно не з золота? А з міді в основному попадається. Тому що біднота жила в основному. Панів мало було. А в основному жила біднота. Тому одна мідь кругом. Мідь, мідь, мідь. Ну, все одно знахідка. Йдемо далі. Такс. Кругляшок нарешті попався. І це, скоріш за все, монета. Причому не радянська. Ось лежить. Я ще не дивився, тільки побачив, що кругле. Ось він. Ось такий сигнал давав. Зараз сам подивимось, що це за кругляшок. Чи це монета, чи це... У, то це монета. Зелена, в патіні. Може ВРПшка? Вона маленька така. Вона така тоненька, маленька. Зараз мокра земля, грязюка, оце мінус оцих всіх осінніх, весняних копів, що багнюка починається і воно так би раз протер і все. Ну, зараз прополосну. Ну, за розміром вона така тоненька, схожа на ВРПшку, або якийсь типу солід цей польський, литовський. Ну, зараз промию, включусь. Так, на жаль, не зрозуміло. Треба промивати нормально, не видно. Або солід, або ВРПшка. Це два варіанти. Два варіанти. Дома, якщо дізнаюсь, промию, напишу потім і фотку виставлю. Ну, на жаль, так. Ось така вона. Може і ВРПшка. Ладно, будемо вважати, що це друга монета. І йдемо далі. Позаду мене трактор переорує город, тому не хотів так знімати, щоб не сильно дивились, що я роблю, що щось знаходжу. Ось монетка. Прямо в цьому лежить. Це щось або срібне, або якась. Зараз гляну. У, півкопійки. Хо-хо-хо. А ну давай 28-й рік. 28-й, 28-й, може пощастить. Я вже сьогодні в цьому році дві, по-моєму, знаходив. А ну якого року? 20. Який? От, блін, трактор їздить тут. Півкопійки. Погано видно. Зараз промию, включу. Секунду.
Так, ну що, похоже, це 27 рік. 1927, да, друга в цьому році, друга 27-го. Прикольно. Звісно, б краще 28-й був, але стан неї довольно таки непоганий. Потім ще фотки виставлю. Ну що, перша монетка, лайкосик, підписочка. Непогана монетка сьогодні, саме краще. По крайней мірі, видно, що це. Клас. Ну йдемо далі, тільки от почав. Почав перепашку нову. Йдемо далі. Ось підгорнув під верхом. 56 рік, тройка. Ось така монетка. Ну що, це друга. Діло пішло. Йдемо далі. Так, зловили радянщину. Ось маленька. Не знаю, якого вона року, що це. Потім подивимось пізніше, бо тут і тракторист їздить, і ходять рядом. В общем, такі діла. Ладно, йдемо далі. Притягнуло хмарку, дощик іде. Нам попалась монетка. Ось така радянська копійка. Потім промию, все покажу. Дощ капає на телефон. Все, йдемо далі. Ще, похоже, копійка радянська ось. Теж замизгана вся. Я її навіть в польових умовах не відмию. Потім фотки виставлю, якщо побачу. Нормально, йдемо далі. Ще радянщина попалась. Ось лежить. Ось лежить. Що це у нас? Ага, це щитовик, наче п'ятнаха. Рік. Рік, потім подивимось, да? Грязючно, зараз довго його вимивати. І не факт, що я промию. Ну, це щитовик п'ятнашка. Так що ще одна радянщина є. Йдемо далі. Так, ну що, поїхав трактор, переорав, поїхав. В общем, шуму вже такого немає. Знову, похоже, радянщина. Ось викопав. Зараз глянемо, що воно таке. Подивимось. Так, ну, стандарт. 10 копійок 61-го року. Шикарна монетка. Шикарна, шикардос. Ладно, йдемо далі.
Так, кругляшок зловили. Зараз подивимось, що це. Зараз глянемо. Ось такий. Ну це я вже дивився, наче гудзик. Наче це гудзик. Цікаво тільки, що орнамент є якийсь малюнок на ньому чи нема. Ну, зараз прополосну трошки щоточкою. Похоже, щось є. От видно тут такі ці. Ну, скоріш за все, це радянщина. Радянські часи, чи зірка, чи якийсь там серп-молот. Щось типу такого. Секунду. Так, ну що, він заліплений хімією. Рельєф якийсь проглядається. Ну, тут видно за хімією. Ну, треба вдома, щоб 100% сказати, що це намальовано. Дома промить, може видніше буде. Ну, зараз так. Ну, він легенький, я ж говорю, товстий такий, як ото зірки радянські. На шинелях були у військових. Ну, таке. Ладно, да. А, може й да, може і зірка, ось воно. Тільки проглядається контур. Все, йдемо далі. Да, погода не радує. Вон яку хмару притягнула, дощ мрячить. Попалась монетка, вже дохожу цей город, якщо вийде, не знаю 100%. Сьогодні день, звісно, неприємний в плані погоди. Ну, як є. Так, ось. Думав, пробка. Жовтячок викопаний. Зараз всі разом подивимось, що воно. П'ятачок вроді. Наче п'ятачок, да? П'ятачок. Ну його промить би. І дізнатися, якого року. А так не промиєш. Ну тоді зараз секундочку, я прополосну і включусь. 5 копійок радянських. Капає дощ. Коротше, це рання радянщина, 5 копійок, наче 30-й рік. Там трохи хімію заліпило, ну він підтертий. Все. Ну що, попав я під шторм. <laughs> Таке натягнуло вон туди. Поперло далі. Вон навіть веселку видно трохи. Залишилась. Така велика була, ну дощ ще лив, я не відзняв. Капець, таке лило з градом. Добре, що зонт був, прикрився, постояв. Ну, всю спашку всю так розмочило, що я зайшов, <laughs> там воно грузнуть ноги. В общем, вже трошки щось зібрав, практично через годинки півтори вже темніть почне. Тихо, щас так класно. Зараз підведемо підсумки сьогоднішнього дня і буду збиратись додому. Блін, ну не дала погода доходить нормально, ну от яка краса. Тихо, спокійно, буквально 15 хвилин назад тут таке було, капець. Сірі такі хмари, такі з градом, з вітром натягнуло. Вона туди тягнула і Ну що, щось та й знайшли сьогодні по-любому. Я так придивився, монетки є, невеличкі, але їх достатньо. Такі діла. Ну що, все, зараз підводимо підсумки і буду збиратись додому. Як завжди, шмурть по порядку. Все, сьогодні небагато, такі кусочки. Вон різні, невеличкі. Проволоки є. Ну, пробував от зараз ходить після дощу, ну реально, ну, грузнуть ноги, воно свіжа перепашка і так розмило все, ноги загрузають. <laughs> Може, за ніч трошки протрухне, завтра приїду. Там ще городик далі є переоротий. Теж там можна проходити. Балакав з трактористом, казав, що теж будуть отут найближчі переорувати буквально завтра. Так що побачимо, може, дай Бог, ще складеться на завтра покопати. Так, далі, далі, далі. По знахідкам, що ми сьогодні знайшли? Наче дрібні монети, я так придивився, їх там до десятка десь приблизно. Ну да. Ось тут. Ну що, почнемо з меді. Меді сьогодні фактично не було. Оце що у нас? Півкопійки 27-го. Кстати, краще, ніж ті, що я перший знайшов, буквально. Поза тому копу я ходив, чи коли це було, теж 27-й. А ну, фокусуйся. Це ця краща, краща. Така, я дивлюсь, рельєф у неї набагато кращий цієї. Так, пів копійки. Перша 27-го. Потім отакі ми дві знайшов. Не знаю, чи це монета, чи це воно щось кусок якийсь. Потім промию дома, подивлюсь одну і оцю другу. Чи ВРПшка, чи солід, чи може кусок просто <laughs> міді. Дома виясниться, як промию більш-менш, що воно таке. Оце дві. Ну і потім все інше радянщина. Оця остання монетка 5 копійок, по-моєму, 30-й рік. Наче 30-й. Да. Тут погано вона підтерта. Рання радянщина, от видно. Ну, вона вся в хімії заліплена. Добре, якщо 30-й. Гірше було, якщо б щось реально цінне, більш-менш класне було, заляпане таке. Так що, якщо 30-й, не жалко. Так, це п'ятачок 30-го, це в нас 3 копійки. Теж радянщина. Ану, фокусуйся. Хімія заліплена. Якісь 50-ті роки, скоріш за все. Ну, потім промию, виставлю, напишу, якщо побачу. Це трьошка. Копійка. Ось замизгана. Теж.
Теж якогось невідомого року, вона вся в хімії. Це, виходить, вже 6 ми нарахували. Десятка 61-го, оцю видно. Така радянська сьома. Це що у нас? Це, по-моєму, цей щитовік. Ану, фокусуй. Да, так. Теж промить треба, він такий підтертий. 15 копійок щитовікчок. Рік потім це від 31 до 34. Так, що це у нас? Ага, це двуха 61-го. 2 копійки 61-го. І остання теж якась радянська копійка невідомого року. Ну, можливо, дізнаємось пізніше. Так, ну що, 3, 4, 5, 6. 5, 6. І тут 3, 9. 10 монет. Нормальний коп. По кількості нормально, по якості, звісно, сумлінно. Оце класна монетка, не часто, пів копійки. В <coughs> цьому сезоні, ну це ж недавно знайшов одну 27-го, і, по-моєму, ще 25-го я знаходив, ще весною. <coughs> Три штуки. А зазвичай на рік одна-дві, отак попадається, вони не часті. Якщо б 28-го знайти, раз мені попадалось, раз тільки, вона більш-менш цінна. Так, що тут? Тут теж прилічно всякого. Я більшість не знімав, бо ну, оце каніна гнута, я її не знімав. Бо тут якраз трактор їздив, ну, воно шумно. Колечком це я знімав мідне. Отаке обручка якась чи, не знаю, бідняцька. Оцей гудзик я знімав. Скоріш за все, зірочкою, ну, буде видно, як промиється. Значить, на іншому городі, що я знайшов гудзик, це, по-моєму, або 29-й. Да, це номерний, або 23-й, ось видно цифри. Ну, правда, він без вушка. Оце два гудзики, каніна, колечка і з цієї сторони <laughs> от скільки пломб набомбив. Одна, <laughs> друга, третя якась. Я їх не промивав. Четверта, потім фотки виставлю. П'ята і шоста. <laughs> Шість пломб. Ну тут такий город, він тут, я не знаю, чи гендель був, чи якийсь общепіт. Якась, може, там столовка була, тому що, ну, пломб повно і царських, і радянських. Ось такі знахідки. Ось так сьогодні ми нормально походили. І так, наче і нічого і не збирав, а 10 монеток назбиралось.
Все, фух. Блін, трошки погода не дозволила нормально походити. Звісно, хотілося б ще можна було годинки півтори. Он тихо, так класно, ну все збило. Ну, як є. Ну, в будь-якому випадку отримав задоволення від копу, нормально. І монетки були, і все. Все, нагадую, для тих, кому цікаво, ще попереду будуть виходи, підписка, лайк. Багато ще буде цікаво, я думаю. От зараз почнуть добирати цю кукурузу. У будь-якому випадку вже кінець жовтня, коли ж її почнуть знімати. <laughs> Рано чи пізно. Не будуть. Ну, хоча кукурузу можуть і на прозимовку деяку оставляти, буває таке. Ну, в основному фермери збирають, я знаю. Це оці частні невеликі городи. Тут буває оставляють на зиму, а в основному фермери, хто на полях ставлять, там знімають. Так що, я думаю, знімуть. Ну все. Усім мирного неба над головою. До побачення. Ще зустрінемось.